Запорізька Січ посеред міста. У парку Пушкіна учасники самооборони встановили козацький курінь. Цілодобово тут чергують активісти, слідкуючи за громадським порядком у Кіровограді. За кілька тижнів на цій території планують облаштувати справжню Запорізьку Січ. Більше про наміри самооборонців знає Інна Примак.
Дошки у наметі замість ліжка вдома. Кіровоградець Микола Джоган відмовився від зручностей заради ідеї. У цьому козацькому курені разом з іншими активістами живе вже кілька днів.
Ми таким чином висловлюємо, що ми живемо в, так би мовити, військово-польових умовах. Це придає нам трошки впевненості в собі, бо жити десь чи сидіти в офісі, воно не те.
На території постійна варта. Чоловіки гріються біля вогню та спілкуються. Коли стомлюються, йдуть спочивати до куреню. Патрулювати починають інші.
Цілодобово працюємо. От. Молодь зазвичай вони такі, що вони не дуже хочуть спати. Ми трошки старшого віку, то наче трошки пару часів може відпочити, а вони чергують постійно тут біля вогнища.
В цій компанії кожен має свої обов'язки. Хтось пиляє чи рубає дрова, хтось прибирає, хтось варить їсти. Продуктами активістів забезпечують кіровоградці.
Самі люди приносять сало, є цибуля. Щось варимо, щось робимо, хтось щось приносить. Це, ну, тобто це ще не зовсім всім відомо про це місце. І то як буде відоміше більше, то я думаю, буде і більше і людей, і їжі, і роботи.
Головне, заради чого тут зібралися – контролювати порядок у місті, розповідають активісти. Серед них колишні військові, правоохоронці, чимало й молоді.
Зараз створюється щось на зразок козацької січі. Тут, так, ви бачите намет, є вже хлопці багато різних думок. Будемо працювати, є бажання у людей це робити. І, в принципі, це треба робити, тому що, знову ж таки, останні події показують, що ми були не готові до того і морально, і фізично, і геть не готові були до вторгнення агресора.
Кожного тижня загін поповнюється новими людьми. До лав самооборони запрошують усіх охочих.
Ми хочемо, щоб до нас йшли і молоді, точніше, не хочемо, ми, це основна мета зацікавити молодь. Замість того, щоб вона пила пиво, курила, робила непонятно що, щоб вони йшли до нас і займалися дійсно корисними справами.
У цьому парку самооборонівці стоятимуть щонайменше до президентських виборів. Якщо ж буде потреба, можуть і повоювати.
І якщо буде така потреба, то виступимо на захист України, якщо треба буде.
Інна Промак, Ілля Зільонкін. День за днем.